Дівчата, добрий ранок! Сьогодні у нас буде неймовірна руханка від набряків прямо на світанку сонця у Валенсії в Іспанії. А, бажаю всім класної руханки, гарного настрою. Я впевнена, ви зараз дуже кайфанете. Нам необхідно сісти на килимок і скласти ноги перед собою. Можемо починати. Зараз робимо вдих. Витягуємося вгору, руки назад. Вдих. І розкриваємося. Грудний відділ вперед, руки назад. П'ять, чотири, три, два, один. І починаємо зараз рух рукою в сторону, вдих. В одну сторону і в іншу. Намагайтеся верхню руку прям витягувати над головою. Вдих. Тянемося, тянемося. Вниз. І прям від поперека відчуваєте таку гарну розтяжку. Залишаємося на одній стороні і пружинимо п'ять, чотири, три, два, один. Витягуємо руку перед собою, максимально витягуємо прямо від лопатки. І в сторону. Вперед, в сторону. Ще три, два. Тягніть, тягніть руку перед собою. Відчувайте розтягнення в спині, як сходять затиски. І зараз ми з вами залишаємося тільки на одній стороні. І гарно витягуємось. П'ять, чотири, три, рука рівна, два, один. І далі руки в сторону, вдих, видих. Потягнули, заховали голову. Розкриття, вдих, видих, витяжіння. І ще три. Розкриваємо грудний відділ. Відчуваємо, як тягнеться грудний м'яз. Опускаємо плечі і ще раз вперед ховаємо голову. Залишаємося в цій позиції і зараз гарно витягуємося вправо, вліво. Плечі йдуть назад, а руки вперед. Два, один. Далі ми з вами переходимо на чотири точки. Руки в нас під плечима, коліна під тазом і зараз будемо рухатись. Прогинаємо спину, вдих і видих. Округлення, таз до себе підкрутили до пупка, заховали голову. Ще раз. Вдих, розкрились. Прогин в спині, видих, округлення. І ще три. Округлюємось. Два. Округлення. І один. І далі переходимо тазом догори. Голова витягується до ніг, ноги згинаємо і робимо таке гарне витяжіння. Дивимося прямо на коліна, залишаємося в цій позиції.
Стоїмо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. Ще раз на чотири точки. Ноги ширше, права рука через сторону, вдих. Розкрились, подивились в небо, в стелю. І вниз. І ще раз вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два. Один. Залишаємося, стоїмо. Зафіксували це положення. В іншу сторону стоїмо. П'ять, чотири, три, два, один. Руки перед вами, груди до підлоги, розкрились в грудному відділі. Тут важливо таз тримати над колінами. Дивимось в підлогу, руки трохи ширше. І тянемось, лежимо в цій позиції. Наступне ще раз переходимо на чотири точки і стопи опущені, прогинаємо спину, тянемося тазом назад, розкриття і підкручуємо таз до себе, ховаємо голову вперед, округлення. Вдих. Видих. І ще три. Округлення. Два. Останнє. Один. Далі залишаємося на чотирьох точках і зараз гарно прокручуємо таз вправо, під себе, вліво, назад. Відчувайте рух в кульшових суглобах, це дуже важливо для антинабряк ефекту в ногах. Два. Ще такий приємний рух. Підкрутили вліво, назад, вправо. Підкрутили. Наступна вправа. Виносимо зараз праву ногу перед собою і починаємо зараз пружинити. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднялись, стоїмо в цьому положенні. Можна ще підняти руки. Залишаємося на підлозі з лівого боку, якщо у вас права нога спереду. І починаємо робити зараз коло тазом. В сторону, вперед, в сторону. Супер. Далі на наступну ногу змінили. Перша невеличка пружина вниз. Руки з правого боку. Піднімаємо руки догори.
Три, два, один. І тепер починаємо прокручувати таз. П'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Зараз таз назад, дві руки вперед і потягнулись. Можна навіть покласти голову на підлогу. Лежимо. П'ять, чотири, три, два, один. І ще раз виходимо на чотири точки, витягуємо таз догори. І зараз згинаємо по одній нозі. Права, ліва. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стоїмо, ноги вирівняли. Три, два, один. І залишаємося на колінах. Просто прокручуємо голову з правої сторони в ліву, з лівої вправу. Розкриття. Два. Один. Руки догори розкрились, тримаємося. І вперед перед собою округлення. І переходимо до верху. І зараз остання вправа. Ми робимо крок правою ногою вперед. Розкривайтеся в руках. Вдих, груди вперед. І крок правою назад, потягнулися до лівої ноги. І ще раз. Правою вперед, вдих, розкриваємось, правою назад. Потягнулися донизу. Ще. Раз. Два. І ноги разом нахилились, стоїмо. Розслабте шию, голову, руки. Видих. Розслабились повністю. І зараз ліва нога вперед, вдих, розкриваємося в грудному відділі, ліва назад до правої нахил. Три, два, один. І знову дві ноги разом, видих. Розслабились, прям рука на руку поставте і побудьте в цьому положенні. Три, два. І дуже повільно від поперека ми зараз будемо підніматися вгору. Повільно, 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 повільно. Розкрились в руках. І останній рух тазом вправо, вліво. П'ять, чотири, три, два. І повне коло гарне таке зробили. Потягнулись. І я вдячна за тренування, було дуже круто. Всім гарного ранку, крутого дня, гарного настрою і до наступних тренувань. Пока-пока!